Да, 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 да. Давайте рядышком здесь стану. Давай.
Панове, я перепрошую, що ви робите?
Безкоштовно можна і напоїти, чим хочеш.
Кого напоїти?
Дівчину.
Ви дебіли или що?
Ну вона сама так хоче.
Ви дебіли, я питаю. Що ви тільки що робили? Скажіть?
Масло, ми ж це все їмо, чи ні?
Ви з ума сошли? Так а що ви масло лите? Ви що, сумасшедші?
Давайте я вас напою масло.
Випий олію, її тільки що поїв, випий.
Учасник бойових дій, иди сюди. Я теж учасник бойових дій. Ой.
Ну, я відчула біль, мені дуже боляче, що так з жінкою роблять, але мені її дуже жалко. Ми повинні поважати, якусь мати толерантність.
Це не по-людськи, це навіть якось звірсько. Ну це ж ну просто жах.
Люди таке не заслуговують. Як Ліна Костенко писала, що захищай один одного, бо ми одні на цій землі.
Україна зараз вже три роки веде війну, і вона втрачає дуже багато життів, як цивільних, так і військових, особливо військових. І це багато крові, тому що сам військовий, це дуже сумно.